Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що задумав той, кого ви загадали. Загадуйте людину і подивимося, що він там задумав стосовно вас. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі в безпеці, що всі живі, здорові. Мої любі, сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу. Допомагаємо нашій армії, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. А тим часом подивимося, що він там задумав, той, кого ви загадали, що він там задумав. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Що задумав? Вибирайте карту. Дивимося. Одинички, привіт-привіт. Що він там задумав? Що нам скажуть аркани? Угу. Власне, карти показують те, що той, кого ви загадали, тягнеться до вас. Це потяг серця. Карти показують, що той, кого ви загадали, тут взаємна симпатія, тут навіть, можливо, кохання з першого погляду. Цікаво, тут карти показують певну якусь ідеалізацію вас, ви та, до якої він серцем тягнеться, але з іншого боку тут ще є необхідність вибору. В будь-якому випадку, в контексті задуму, ви та, котру він любить, ви кохана жінка, і, власне, в контексті задуму тема приїзду, причому карти показують бажання зробити вам приємний сюрприз, подарунок в тому числі. Так, тут, тут гарний задум в контексті любові, вибору серця і в контексті того, що ви для того, кого ви загадали, приємна, кохана жінка, ту, яку він любить. Хм. Карти показують, що дійсно є, є думки і є ілюзії з приводу того, як до вас наблизитися. А чи то той, кого ви загадали, не знає всієї правди. Карти показують, що є стан ілюзорний або навіяний станами, які, власне, не надто. Тут є дійсно фактор таємниці, він всього не знає. І думок багато, думки по кругу. Тут дійсно досить багато думає, і тема необхідності набратися сили, але плюс до того карти ще й показують, що той, кого ви загадали, перебуває в ілюзіях і чогось не знає.
Тут, до речі, можуть бути і ревнощі. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, що задумав той, кого ви загадали по відношенню до вас? Що нам скажуть аркани? Що він там задумав? Угу. Карти показують допомогу. Причому задумав допомогти матеріально відчутно. Тут матеріальна підтримка. Карти показують, що ця підтримка, вона основана на розумінні того, що ви, скажімо так, у відповідь також зможете зробити щось хороше, також зможете віддячити якось належним, адекватним, симетричним чином. Власне, тема благодійності в вашу сторону, вона передбачає одночасно і з вашого боку тему вдячності. А, так, власне, показують карти, що той, кого ви загадали, по відношенню до вас налаштований, скажімо так, тут амурні тенденції, тема кохання. Власне, оця допомога, вона викликана емоціями приємними, це емоції кохання, емоції естетичної, в тому чи естетичного задоволення в контексті вас. А от, скажімо так, що для вас це? Хм. Цікаво, тут карти показують, що є ще, що той, кого ви загадали, так, тут є тема ніби й доброї волі, і тема допомоги вам іде, ну, власне, хотілося б сказати, що від щирого серця, але з іншого боку тут все ж таки є і задня думка, тема обману, чомусь іде тема обману, причому викликана. Хм. І для вас, що цікаво, що цю ситуацію ви навряд чи зможете змінити. Так, і що робити, що робити? А для вас важливо ситуацію міняти кардинально. От ситуативно цю ситуацію змінити не можна. Так, чомусь Угу. Це стосується що, деякого шансу, матеріально відчутного, можливо, пов'язаного для когось з нерухомістю, для когось, хм, що задумав. Справа в тому, що аркани показують а, кризу, пов'язану з неправдивою інформацією, м'яко кажучи, тут йде тема обману. Причому оця кризова історія, вона пов'язана з повідомленням, хм, повідомленням в моменті швидкого зв'язку. Тут цікаво, цікаво, щось пов'язано з питанням недостачі грошей. І цікаво, що цю ситуацію ви змінити не зможете. Добре, хочу все ж таки запитати в контексті вас, все ж таки оцей задум. Тут з одного боку допомога, з другого боку я не бачу чомусь щирості. А, як мінімум, людина хоче приховати від вас якусь інформацію. Так, по відно-, по відношенню до вас, наскільки щира ця людина, так, щирість по відношенню до вас. В ряді випадків той, кого ви загадали, можливо, може приховати від вас частину інформації, пов'язану з недостатньою кількістю грошей, ну, скажімо так. І тема для вас, ну, от якоїсь вимушеної ситуації. Хм. Порада вам. Цікаво, все ж таки за цим обманом треба бути досить обережною. Все ж таки аркани показують для вас необхідність бути обережною, інакше... Угу.
Карти показують все ж таки новий шлях. І шлях по ієрофанту і з дотриманням гарантій і зобов'язань. Скажімо так, будь-які добрі наміри, які йдуть за вашою спиною, це для вас не дуже добре, врешті-решт це веде до деструктиву. Тому карти радять все ж таки не ходити кривими доріжками, а вибирати шлях, який в традиційному сенсі, за правилами, і який передбачає відкриті домовленості. Таким чином, це гарантує вам в тому числі і безпеку. Власне, на дні колоди карти показують для двієчок. Трієчку жезлів, гарні перспективи, гарні переміни, тому перемін не бійтеся, мої любі. І ось, скажімо так, кривими доріжками ходити от не можна, не треба. Краще вибирайте варіанти, які дають гарантії, традиційні рішення за правилами, які прийняті в соціумі, скажімо так. Мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. А що задумав той, кого ви загадали по відношенню до вас? Що він там задумав, що там за задум? Угу, цікаво. А тут, до речі, карти показують досить конструктивний рух. Карти показують, так, в якому сенсі? Тема приїзду, тема, ну, ніби, можливо, спільних планів, до речі, тому що це задум в контексті вас. Що задумав? Тут плани, плани розвитку, причому пов'язані з матерією, з грошима. Цікаво, цікаво. Хм. Карти показують вихід на новий рівень, тому що на старому рівні вже якась а, іде а, неможливість реалізувати плани. Задумав Причому це план, цей задум, він буквально з пунктами, перший, другий, третій, досить. А, угу. І цей план передбачає і вашу активність, вашу яскраву енергійну позицію. Угу. Власне, показують, тут в залежності від того, той, а, хто, кого ви задумали, якщо мова йде про те, що ви співпрацюєте, що у вас є спільний, спільне спілкування, спілкування на основі а, якоїсь матеріальної діяльності. Цікаво, тут іде як суперечка. Так, по відношенню до вас що задумав? Цікаво, показують, що в контексті вас у нього плани романтичного порядку, тому що, власне, ви для нього емоційно приємна, можна навіть сказати про те, що ви кохана жінка, але тут показують кількох жінок. Що він задумав? Цікаво, те, що він задумав, воно лежить в площині діяльності кількох жінок, і двох, і, можливо, навіть трьох. І те, що... Так, добре. Дивіться, чи ваша позиція, мої любі, трієчки. Так, а саме, яким чином це стосується саме вас, от в якому ключі? Цікаво, тут іде якесь все ж таки уповільнення планів і очікування вдалого, вдалого повороту долі, очікування якогось циклічного процесу. І в контексті вас все ж таки йде тема, тема дороги і необхідності цієї дороги, тема переїзду, причому переїзду вимушеного. І, власне, з самого початку в контексті вас, той, кого ви загадали, тут іде рух, дорога, переїзд, причому запланований.
Так, оця велика кількість. Угу. Ну, жінок чомусь, чомусь дуже багато. І це, до речі, вносить незрозумілості і необхідність внести роз'яснення. Карти показують, що в ситуації з загаданою людиною для вас дуже важливо спокійно обмінюватися інформацією і, відповідно, отримати деякий баланс як результат спокійної, спокійного обміну інформації. Власне, задум в контексті вас він є. Це про зміну локації в тому числі, це про переїзд, про пересування. І для вас важливо оці його плани все ж таки відрегульовувати. Спілкування, спокійне спілкування дає набагато кращий результат, ніж суперечки. Тому що те, що він задумав, це тема того, щоб переконати, ніби продавити вашу думку. А що з цим робити? Карти кажуть, спокійно давати потрібну інформацію, не вестися на емоції і на деструктив. І, власне, для вас от просто розвернутися і піти – це також не варіант. Тут все ж таки краще домовлятися спокійно, налаштовуватися на емоції зі знаком все ж таки плюс. Можливо, в цьому вам допоможе тема спільного святкування і, ну, от якась циклічна дата. Тут карти показують удачу, пов'язану з цією циклічною датою. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Мої любі, на все добре. До скорої зустрічі!